Привіт усім творцям контенту! Сьогодні у нас на огляді ще одна цікава новинка від Canon, яка, як і нещодавно анонсована E O S R п'ятдесят V, націлена прямісінько на потреби відеоблогерів та всіх, хто живе створенням відео. Зустрічайте компактну цифрову камеру Canon PowerShot V один. Якщо E O S R п'ятдесят V вразила своєю універсальністю та можливостями, то PowerShot V один підкуповує неймовірною компактністю та продуманістю саме для швидкої та якісної відеозйомки. Canon чітко дає зрозуміти, вони серйозно налаштовані допомогти кожному, хто хоче ділитися своїми історіями через відео. Серцем цієї крихітки є новий один і чотири дюймовий двадцять два і три мегапіксельний датчик C M O S. Можливо, ви звикли бачити більші матриці, але не поспішайте з висновками. Цей сенсор розроблено спеціально для оптимального балансу між якістю зображення та компактністю камери. Він обіцяє чудову деталізацію та гарну світлочутливість для своїх розмірів, що є важливим для чіткого та яскравого відео. Ще одна цікава особливість – вбудований зум-об'єктив вісім і два двадцять п'ять і шість міліметрів. На перший погляд діапазон може здатися невеликим, але в перерахунку на повнокадрову камеру він відповідає полю зору об'єктива сімнадцять п'ятдесят два міліметри. Це дуже практичний діапазон, який охоплює як широкі кути для пейзажів, так і більш вузькі плани для портретів або предметної зйомки. Тобто, маючи такий об'єктив, ви отримуєте досить універсальне рішення для різних сценаріїв. Фокусування – це ключовий аспект якісного відео, і Canon тут не підкачали. PowerShot V один оснащено передовою системою автофокусування Canon Dual Pixel C M O S A F два. Ця технологія вже зарекомендувала себе у багатьох камерах Canon і славиться своєю швидкістю, точністю та плавністю стеження за об'єктами. Тож можете бути впевнені, що ваш об'єкт зйомки завжди буде в фокусі, навіть під час руху. До речі, якщо ви давно збиралися покращити якість власної відеозйомки, час настав. Я пропоную вам онлайн та офлайн курси з відеозйомки. Посилання залишу в описі. Щодо запису відео, Canon PowerShot V один вміє знімати у форматі чотири ка Ultra H D. Але це ще не все. Окрім цього, камера, звісно ж, підтримує запис у Full H D з різною частотою кадрів, що дає змогу обирати оптимальний баланс між якістю та розміром файлу. Однією з унікальних особливостей PowerShot V один є наявність активного охолодження за допомогою вбудованого вентилятора. Для компактних камер перегрів під час тривалого запису чотири ка відео є поширеною проблемою. Вбудований вентилятор повинен ефективно відводити тепло, дозволяючи вам знімати довгі дублі без перерв та втрати якості через перегрів.
Це величезна перевага для тих, хто знімає інтерв'ю, довгі влоги або стріми. Для тих, хто цінує гнучкість постобробки кольору, PowerShot V один підтримує запис відео в кольоровому профілі Canon Log три. Цей профіль забезпечує ширший динамічний діапазон, зберігаючи більше деталей у світлих і темних ділянках, що дає більше свободи при фарбуванні вашого відео під час монтажу. А якщо ви ще не опанували відеомонтаж, пропоную вам свої онлайн та офлайн курси. Посилання також є в описі. Canon також подбали про стабільність зображення. В PowerShot V один є опція цифрової стабілізації картинки, а також оптична стабілізація безпосередньо в об'єктиві. Комбінація цих двох систем забезпечує досить стабільну картинку навіть під час зйомки з рук або в русі. Якість звуку є не менш важливою за якість відео, особливо для влогів та інтерв'ю. Canon PowerShot V один оснащено вбудованим стереомікрофоном у верхній частині корпусу. Таке розташування має забезпечити чистий та об'ємний запис звуку. Крім того, камера має роз'єм для навушників, що є дуже важливою функцією для контролю рівня та якості звуку безпосередньо під час запису. Це дозволяє вчасно виявити та усунути будь-які проблеми зі звуком. Для зручності компонування кадру та навігації по меню PowerShot V один оснащено трьохдюймовим сенсорним екраном зі змінним кутом нахилу та роздільною здатністю один нуль чотири мільйона точок. Поворотний екран є незмінним помічником для зйомки селфі-відео або зйомки з нестандартних ракурсів. Сенсорне керування робить навігацію по меню швидкою та інтуїтивно зрозумілою. Незважаючи на свій функціонал, Canon PowerShot V один залишається досить компактною та легкою. Її вага становить лише чотириста двадцять шість грамів. Це робить її чудовим вибором для тих, хто часто знімає в дорозі або потребує непомітної камери для своїх проєктів. Хочеш прямо зараз дізнатися ціну малюка і час появи на ринку? Постав лайк. Дякую. Canon PowerShot V один буде доступний вже у квітні нинішнього року за ціною вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Як бачимо, ця камера розроблена з урахуванням потреб творців відеоконтенту. Її компактність, вбудований зум-об'єктив, активне охолодження та підтримка Canon Log три роблять її привабливим варіантом для тих, хто шукає портативне рішення для якісної відеозйомки. PowerShot V один може стати чудовим вибором для тих, хто цінує універсальність зум-об'єктива та можливість тривалого запису відео без перегріву, навіть якщо це коштуватиме трохи дорожче.